Знаєте, як я зустріла День матері? Тематично. Я взахльоб читала «Я рада, що моя мама померла». Я реально прочитала її за суботу та неділю, бо просто не могла відірватися. Це автобіографія Дженнет Маккарді, колишньої акторки підліткових серіалів, яка пройшла через таке, що я під кінець просто думала: боже, я сподіваюся, що вона там десь щось прикрасила, бо я просто не хочу вірити, що на долю однієї молодої дівчини, майже моєї ровесниці, випало стільки всякого гівна. І як ви розумієте з назви, основна частина цього гівна належить її мамі. Її мама мріяла стати акторкою, у неї не вийшло, і вона переклала це бажання на доньку. І ця жінка була готова на все, аби реалізуватися через доньку. І ніби усього тиску акторського життя для маленької сором'язливої Дженнет було мало, мама піддавала емоційної нестабільності, маніпуляцій, синдрому Плюшкіна, розладів харчової поведінки, релігійного тиску, гіперопіки та нульової чутливості до бажань і потреб доньки. І все це вилилось в трагедії для дівчинки на десятки років. Тривожність, О К Р, Ер Ха Пе і повне нерозуміння, що робити зі своїм життям і кар'єрою, якої вона не хотіла і заручницею якої вона стала. Тут нас веде не стільки історія, скільки переживання та роздуми Дженнет, вздовж яких вибудовуються події її життя. Мені дуже сподобалось те, як саме це написано. Єдине моє питання, чому в описі книжки робиться великий акцент на чорний гумор. Тут взагалі немає нічого смішного. Так, Дженнет додає саркастичні вставки, але вони не смішні, вони гіркі і болючі, як якась захисна реакція, коли людина розказує про повний треш зі свого життя, але ніби намагається перетворити це в такий собі жарт. Книжка має від мене максимальний тригер-ворнінг, але я її рекомендую читати. Якщо ви вже читали, діліться враженнями в коментарях.